Істина, гординя та любов. Чому християнство не може погодитись з усіма? Сьогодні ми торкнемося однієї з найскладніших і водночас найважливіших тем у сучасному міжрелігійному та культурному діалозі. Ми живемо в епоху, коли будь-яка претензія на абсолютну істину часто сприймається як прояв нетерпимості. Тому виникає закономірне питання: чи є визнання християнством своєї віри як єдиною істиною проявом гордині? І як ця позиція співвідноситься з іншими світовими релігіями – ісламом, іудаїзмом, буддизмом? Мета цього роздуму – не принизити жодну людину, культуру чи світогляд. Навпаки, ми спробуємо розібратися, у чому полягає принципова відмінність християнства, чому твердження про істину не дорівнює ненависті і чому популярний нині релятивізм, ідея, що всі праві одночасно, є проблематичним як з точки зору логіки, так і з точки зору духовності. Абсолютна істина чи людська гординя? Поширений аргумент скептиків звучить так. Вважати свою релігію єдиною істиною – це вершина егоїзму та гордині, адже це автоматично знецінює духовний досвід мільярдів інших людей. На перший погляд, це звучить гуманно. Проте з християнської точки зору в цьому судженні криється фундаментальна категоріальна помилка. Християнство стверджує: істина не належить людині, ми не вигадуємо її, не створюємо на консиліумах і не голосуємо за неї. Людина лише відповідає на откровення, яке дає Бог. Коли християнин говорить про істину, він свідчить про те, що отримав, а не про те, що винайшов. Важливо звернути увагу на слова самого засновника віри. Ісус Христос не казав «Я вважаю, що я правий» або «Я пропоную вам одну з найкращих концепцій». Він сказав радикально інакше: «Я є путь, істина і життя». Іван 14:6. Це твердження не залишає простору для компромісів, воно або правдиве, або ні. Це не прояв психологічної гордині вчителя, який хоче бути кращим за інших, це онтологічна заява про природу реальності. Розглянемо це на прикладі медицини. Коли лікар після діагностики каже пацієнту, ця хвороба має конкретну причину і вимагає конкретного лікування, інші методи тут не допоможуть, ми не звинувачуємо лікаря в гордині, ми називаємо це професійною відповідальністю. Гординя – це ставити себе вище за інших. Віра в об'єктивну істину – це смиренне визнання реальності такою, якою вона є.
Ілюзія всіх доріг, що ведуть до одного Бога. Фраза «Усі релігії – це просто різні стежки на одну гору» звучить красиво і поетично, але вона не витримує перевірки елементарною логікою. Якщо ми уважно подивимося на базові твердження світових релігій, то побачимо, що вони не просто різні, вони взаємовиключні. Давайте порівняємо ключові догми. Християнство сповідує віру в особистого триєдиного Бога і стверджує, що Ісус є Сином Божим, а спасіння досягається через благодать, а не лише власними зусиллями. Іслам суворо наполягає на тому, що Аллах абсолютно єдиний і не має сина, а Ісус – це лише пророк, але не Бог. Шлях до раю тут лежить через покору та виконання релігійного закону. Юдаїзм вірить в єдиного Бога Ягве, але категорично заперечує месіанство Ісуса Христа, продовжуючи очікувати на прихід Месії та дотримуючись закону Мойсея. Буддизм у своїй класичній формі взагалі не оперує поняттям Бога-Творця. Мета буддиста – не спілкування з Богом, а просвітлення і вихід із колеса перероджень. Ці твердження не можуть бути істинними одночасно. Ісус не може бути водночас і Богом, як кажуть християни, і не Богом, як кажуть мусульмани, і взагалі не мати значення в питанні спасіння, як у буддизмі. Закон логіки про несуперечність говорить нам, якщо А істинне, то не А хибне. Тому, коли християнство заявляє «ми віримо, що це істина», воно не намагається образити інших, воно просто констатує факт, що неможливо погодитись з протилежними твердженнями, не зрадивши при цьому здоровому глузду. Повага до людини не означає згоду з її поглядами. Це, напевно, найважливіший момент для розуміння позиції християнина в сучасному світі. Існує величезна різниця між повагою до носія ідеї і самою ідеєю. Християнство зобов'язує любити кожну людину, незалежно від її віри, раси чи переконань. Воно суворо забороняє ненависть, насильство та примус у питаннях віри. Проте ця заповідь любові не зобов'язує християнина визнавати всі віровчення істинними. Біблія дає нам два вектори: «Люби ближнього твого як самого себе» і «якщо хто ударить тебе по щоці, підстав іншу». Жодна інша світова релігія не формулює концепцію любові до ворога настільки радикально. Християнин може і повинен поважати мусульманина, атеїста чи буддиста як образ Божий, допомагати їм і захищати їхню гідність, але при цьому він має повне право не погоджуватися з їхніми теологічними поглядами. Це і є справжня толерантність – любити людину, навіть коли ти глибоко не згоден з її переконаннями.
Іслам та християнство – чесний погляд на відмінності. Дуже часто в дискусіях ликають спрощення на кшталт «іслам – це релігія війни» або «всі релігії однаково мірні». Істина, як завжди, складніша. Стверджувати, що іслам закликає лише до вбивства, несправедливо і фактично невірно щодо мільйонів мирних мусульман. Однак ігнорувати теологічні та історичні відмінності теж небезпечно. Факти такі. В Корані справді є аяти, які закликають до збройної боротьби в конкретних історичних контекстах, і класичне ісламське право, шаріат, передбачає суворі покарання, наприклад, за відступництво. Джихад може трактуватися і як духовна боротьба, і як військова експансія. Однак ключова різниця між християнством та ісламом лежить в особистостях їхніх засновників, які задають дух релігії. Ісус Христос відмовився від політичної влади, заборонив учням брати меча для захисту віри, не створив держави і нарешті помер за своїх ворогів, а не вбивав їх. Мухаммед був не лише пророком, а й успішним політичним та військовим лідером, який об'єднав арабські племена, створив державну систему і брав безпосередню участь у збройних конфліктах. Тому, хоча обидві релігії є монотеїстичними, вони пропонують принципово різні шляхи. Християнство відділяє Боже від кесарєва, тоді як іслам історично прагне об'єднати релігію та закон в єдину систему.
Природа зла – не дуалізм, а спотворення добра. Критики часто закидають християнству зайву драматизацію образу сатани або, навпаки, використання його як казки для дорослих. Тут важливо зберегти баланс. Християнство не вчить дуалізму. Це не зоряні війни, де світла і темна сторони сили рівні за могутністю. Бог – це абсолют, творець, який існує поза часом. Сатана – це лише створіння, збунтований ангел, його сила обмежена і його остаточна поразка неминуча. Це радикально відрізняє християнство від зороастризму чи маніхейства, де добро і зло борються на рівних. Більше того, наявність диявола не знімає відповідальності з людини. Фраза «диявол змусив мене» не є виправданням у християнській етиці. Біблія вчить, що зло має різні виміри – духовний – вплив темних сил, соціальний – системна несправедливість і, що найголовніше, особистий. Як сказано в Писанні, кожен спокушується власною пожадливістю. Сатана може спокусити, але вибір завжди робить людина.
Символізм та реальність. Сучасна людина часто каже: «Ну, це все просто метафори». Так, Біблія багата на образи, притчі та символи. Вона говорить про духовні речі мовою, доступною людям давнини і сучасності. Але наявність символу не означає відсутність реальності, що стоїть за ним. Коли ми говоримо про кохання, ми використовуємо метафори: серце палає, метелики в животі. Але це не означає, що кохання – вигадка. Воно цілком реальне. Так само і духовна реальність, описана в Біблії, є об'єктивною, навіть якщо для її опису використовуються людські слова і образи. Отже, коли християнство проголошує свою істину, воно не каже «ми кращі, розумніші чи моральніші за вас». Воно каже «ми знайшли скарб і хочемо поділитися ним». Ми віримо, що Бог остаточно і повно відкрив себе людству в Ісусі Христі. Це не заклик до хрестових походів, це свідчення, це запрошення, а не примус. У цьому світі нам необхідно триматися двох речей одночасно: любові, бо істина без любові стає жорстоким фанатизмом, і істини, бо любов без істини перетворюється на безхребетну сентиментальність і байдужість до долі іншого. Християнство наполягає на тому, що можливий шлях, де істина є абсолютною, а любов до людини – безмежною.
Якщо вам відгукується цей контент, підтримайте канал, підписавшись. Попереду ще більше корисного і натхненного.